Путін не відкинув прямо пропозицію Вашингтона про припинення вогню на 30 днів, але його заява не була повною. На це звернув увагу президент США Дональд Трамп. І у той же час адміністрація Трампа нібито посилила санкції. Тепер російські банки не зможуть отримати доступ до платіжних систем США. Чи означає це, що США вже почали тиск на Росію? Які перші результати перемовин США з Путіним? Які умови висуває очільник Кремля? На які допустимі поступки готові йти в Києві? Як далі буде діяти Вашингтон, якщо одна зі сторін не буде йти на поступки? Напишіть в коментарях під цим відео, чи вірите ви, що перемир'я таки станеться. Про все це говоримо сьогодні у цьому відео «Свобода ранок». З вами Катерина Некреча. Вітаю вас. Також не забувайте ставити вподобайки, це надзвичайно важливо для просування цього відео в українському Ютубі. Отож, президент США Дональд Трамп відреагував на заяву Путіна про готовність до припинення вогню. Каже, заява була багатообіцяючою, але неповною. І додав, що сподівається на правильний вчинок Росії. Про це Трамп говорив на спільній прес-конференції з генсекретарем НАТО Марком Рютте у Білому домі.
No, he put out a very
Ні, він зробив дуже багатообіцяючу заяву, але вона не була повною. І так, я хотів би зустрітися або поговорити з ним, але ми повинні швидко покінчити з цим. Ви знаєте, кожного дня вбивають людей. І це не те, що поки ми тут сидимо, вбили двох людей. Подумайте.
Днем раніше Трамп пригрозив запровадити додаткові санкції проти Росії, якщо вона не погодиться на припинення вогню. Напередодні це підтвердив і міністр фінансів США Скотт Бессент в інтерв'ю CNN. Мовляв, США готові запровадити найжорсткіші санкції проти Росії, якщо виникне така необхідність, і це рішення ухвалять без вагань. Сказали, зробили. Вже в середу, 13 березня, Міністерство фінансів США скасувало 60-денний виняток, запроваджений адміністрацією Байдена у січні, який дозволяв продовжувати певні енергетичні транзакції за участю підсанкційних російських банків. І тепер російські банки не зможуть отримати доступ до платіжних систем США для проведення великих енергетичних операцій. Серед них Сбербанк, ВТБ-банк, Альфа-банк, Росбанк, Центробанк Росії та інші. Це ускладнює для інших країн купівлю російської нафти і може призвести до стрибка ціни. Про це повідомляє американський телеканал CBS News, от з посиланням на свої джерела, які знайомі з планами адміністрації Трампа. І там додають, що це рішення з'явилося на фоні спроб адміністрації Трампа переконати Росію прийняти умови цього 30-денного припинення вогню. Український же президент Володимир Зеленський відреагував на заяви Путіна про готовність до перемир'я недовірою. Він каже, що Путін готує відмову від угоди про припинення вогню, але, мовляв, боїться про це сказати Трампу напряму.
Зараз ми всі почули з Росії дуже передбачувані, дуже маніпулятивні слова Путіна у відповідь на ідею тиші на фронті. Він фактично готує відмову станом на зараз. Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців. І тому вони там в Москві обставляють ідею тиші такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло, або щоб не виходило якнайдовше. Путін часто так робить. Не каже ні напряму, але робить так. Так, що практично тільки все затягує та унеможливлює нормальні рішення. Ми вважаємо, що це все зараз чергові російські маніпуляції.
То чому Зеленський каже, що Путін не готовий до припинення вогню, якщо він про це заявив напряму? Ймовірно, бо Путін висуває умови усунути першопричини кризи.
Мы согласны с предложениями.
Ми згодні з пропозицією припинити бойові дії, але виходимо з того, що це припинення має бути таким, яке би привело до довгострокового миру та усунуло першопричину цієї кризи. Хто буде віддавати накази про припинення бойових дій і яка ціна цим наказам? Уявляєте, майже 2000 кілометрів. Хто визначатиме, де і хто порушив можливі домовленості припинення вогню протяжністю у 2000 кілометрів, і потім хто на кого буде перекидати порушення цієї домовленості? Це все питання, які потребують кропіткого вивчення з обох сторін.
От він каже, що США ще треба обговорювати і нюанси, можливо, телефоном з самим Трампом. Агенція Reuters напередодні з посиланням на джерела написала, що які саме от вимоги висуває Росія під час зустрічі з представниками США. Вони вже звучали в якості вимог Росії раніше. Це, наприклад, відсутність членства в НАТО України, угода про нерозміщення іноземних військ в Україні та міжнародне визнання заяви Путіна про те, що Крим і 4 області, українські області, належать Росії. Нагадаю, що у Росії внесли зміни до Конституції, якими присвоїли собі 4 українські області до свого складу. Це Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська області. Причому значні території цих областей станом на зараз не є окупованими Росією. Будемо аналізувати всі деталі усіх публічних заяв і непублічних разом з нашою гостею. Це Соломія Бобровська, народна депутатка України і членкиня Комітету парламенту з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Вітаю вас, Соломія, в нашому ефірі.
Слава Україні, вітаю, доброго ранку.
Героям слава! Хочу запитати вас для початку, які от ваші особисті передчуття щодо перемир'я на 30 днів?
Дуже скептичні, і як і скептична, і зовсім нерадісні були відчуття після зустрічі нашої делегації в Саудівській Аравії з американцями. І я не розумію, чому так в наших медіа З таким спокоєм всі розійшлися, коли наступного дня ми буквально побачили злив, зокрема Вашингтон Пост, про умови, які були кулуарні, закулісні і могли бути озвучені. Власне, те, що ви сказали, це членство в НАТО, про яке можна забути, це області, це демілітаризована зона, включно з Одесою і півднем України, і ще багато інших речей. Тобто ці 30 днів, насправді, вони, можливо, для Путіна можуть бути, до речі, якоюсь такою відтяжкою, приємною і корисною десь перед 9 травня, до цієї сакральної дати. Але для України вони є небезпечними, насправді, саме в першу чергу через внутрішню політику. І 30 днів, коли Росія буде перезаряджатися і готувати наступні наступи, вона їх спокійно готує на інших ділянках фронту. Тепер вже, окрім Курської, ми перейдемо, зокрема, на частину південну і східну, де вони будуть активніші. Україна зразу ж, як знаючи нашу ментальність і передбачаючи, це буде розслаблення, це буде питання демобілізації, це буде питання виборів, багато політики. Але ще є один такий нюанс, ніхто, я більш ніж переконана, що ніхто не може говорити буде про припинення вогню, зокрема на лінії фронту. Тобто, можливо, це буде без шахедів там, чи без ракет, але це все ми говоримо про теорію. Але лінія фронту буде максимально активна, я цьому навіть не сумніваюся. І от до того, як грає дурня Путін, та в 2014 році, якщо згадуємо події, був так званий спільний координаційний центр, пам'ятаєте, по припиненню вогню, які перевіряли позиції російські і українські, українські були перевірені в сотні разів більше, і Україна була наказана в сотні разів більше, і наше припинення вогню, особливо там в 17-му, 18-му, перестаньте стріляти там і так далі. І ОБСЄ це нещасне, яке перевіряло. Тому, оскільки американська сторона була готова виступити гарантом, це все було дивно слухати. Ще особливо про Курщину. Він говорить про свою територію, а про нашу територію хто буде говорити, що давайте, може, ви виведете свої війська, ми будемо далі продовжувати історію. Ну і Курщина, звісно, це окрема тема, яка болюча для України в тому числі, тому що це була одна з тих сильних сторін, мабуть, переговорних, яку ми хотіли мати. І мали останні 7 місяців, і тут за 1,5-2 тижні ми побачили зовсім іншу картинку. Тому я дуже скептично до цього ставлюся, як і до всеосяжного перемир'я, і мені здається, що це будуть такі умови на крові. І ні, росіяни ніколи не домовляються на те, що їм пропонують. Це завжди диктування своїх умов. Я не розумію, чому ми танцюємо з європейцями, американцями свої ігри, в той час, коли Росія каже, слухайте, ну ви не втомитеся, прийдете до нас, ми скажемо, як це має бути. І ось вони диктують.
Я лише нагадаю нашим глядачам, що українська делегація їхала до Джидди з пропозицією про припинення вогню в небі і в морі, що можна проконтролювати, а дійсно контроль зупинення вогню на лінії фронту – це надзвичайно складно, як зазначають багато експертів.
На землі.
Соломія, якщо говорити про умови, які обговорювалися в Джидді, є публічні коментарі, Володимир Зеленський це так само коментував. Ми далі пройдемося по конкретним заявам, але от загалом, я так розумію, що депутати в парламенті хочуть почути якісь деталі, можливо, там не зовсім там на загал, але хочуть принаймні, щоб міністр закордонних справ Андрій Сибіга прийшов в парламент і прозвітував про ці переговори, тому що парламент за це, власне, і проголосував. Коли він мав би прийти до вас з колегами, аби роз'яснити деталі, і що ви хотіли би у нього запитати?
Ну, по-перше, ми не голосували за жодні переговори чи переговорні групи парламент як такий. Ми хотіли почути абсолютно все. Насправді можна було робити закрите засідання з головами фракцій, з окремими комітетами, пояснювати, що було насправді кулуарно. Тому що це не просто депутат має право знати, кожен українець має право знати. Тому що угода рамкова або фінальна буде заходити в парламент рано чи пізно. Її пункти чи умови, очевидно, напевно, потребуватимуть зміни до законодавства чи будь-яких інших наших документів офіційних, що, власне, завжди і вимагає 2014 року. Це все буде проходити публічне обговорення і буде проходити зал. І, напевно, саме ці рішення будуть найважчими, чи одними з найважчих в парламенті 9-го скликання, навіть на початок воєнного стану, а те, що прийдеться нам голосувати. Тому вони можуть вибирати, думати і приймати рішення будь-які інші. Але я попереджаю і нагадую всім, у нас була різна практика прийому законодавства в парламенті, починаючи від яєць в сторону спікера, закінчуючи димовими шашками і летальними випадками. Тому мені дивно, що так себе ведуть, можливо, це тому, що там перші, це тільки початок переговорних процесів, але варто було повернутися до практики зустрічі з головами фракцій, як мінімум, і чути більше думок, ніж 5-6 людей навколо себе, там, чи 5-6 генералів навколо себе, і бачити трошки ширшу іншу картину і реальність, і на що, і чути інші світлі голови або не світлі, але інші позиції і думки.
Пропоную нам з вами, глядачам, послухати позиції, думки щодо домовленості про території. Президент США Дональд Трамп от каже, що обговорювали території, зокрема, кому належатиме електростанція. Ймовірно, йшлося про Запорізьку АЕС. Давайте його послухаємо.
Would like to see a ceasefire from Russia.
Ми хотіли б побачити припинення вогню з боку Росії. І ми, знаєте, не працювали в темряві. Ми обговорювали з Україною землю, ділянки землі, які будуть збережені і втрачені, і всі інші елементи остаточної угоди. Йдеться про електростанцію, дуже велику електростанцію. Хто отримає електростанцію, хто отримає те чи інше. Тож, знаєте, це нелегкий процес.
It's not an easy process.
Свобода ранок також мала ексклюзивне інтерв'ю з радником голови Офісу президента Олександром Бевзом. Він був присутній на переговорах України та США в Саудівській Аравії. І ось що він каже про розмови щодо територій, які лунали на цій зустрічі.
Територіальне питання обговорювалося, як і багато інших питань, і про це прямо сказала американська сторона. Тут немає ніякого секрету, але тут дуже важливо, що саме обговорювалося. Ми обговорили, як змінювалися Питання територій, починаючи з агресії Російської Федерації в березні 2014 року. І, до речі, дуже важливо, що в американської сторони також не було сумнівів, що саме тоді почалася агресія. Я розумію, що для українців це очевидні речі, але, повірте, до них доводиться повертати для того, щоб правильно сприймати реальність. Ми розглянули всі зміни в територіальному статусі, які відбувалися фактично, починаючи з цього часу. Крим, окремі регіони Донецької, Луганської областей, потім відповідні зміни, які відбувалися після вже повномасштабного вторгнення. І мені здається, мета розмови про території, вона взагалі не була про те, хто чим буде жертвувати. От також я розумію, що є певний скепсис суспільства, але жодної постановки питання, що от оце поміняйте на це, а ось це віддайте, оце визнайте, не було.
Соломія Бобровська в прямому ефірі «Свобода ранок». Соломія, дивіться, є розмови і заяви США про те, що обидві сторони, і Росія, і Україна, мають чимось пожертвувати. Є ось ці заяви Дональда Трампа, який заявив, що питання територій та АЕС є частиною переговорів, які зараз проходять між Росією та Україною. Радник голови ОП Олександр Бевз розказав, що розмови були про території, але не те, щоб що там на що міняти. Ну, запевняю, що там ніхто нічим не буде жертвувати. Українська сторона, мовляв, чітко зазначила, що Україна ніколи не визнає окупацію. Але є все-таки де юре у України, своє де юре у Росії, яке не співпадає з міжнародним правом, так? А і є також де-факто. На вашу думку, яких поступок може вимагати Кремль, які з цих вимог можуть підтримати у Вашингтоні і, відповідно, можливо, там рекомендувати або наполягати, щоб Київ, ну, також дослухався, ну, знайти золоту середину?
Я буду пальцем буквально в небо. Я не знаю, на чиїй стороні і як лобіює Штати, зацікавлені більше в інтересі бути миротворцем і бути там об'єктивним над ситуацією, вернутися в Росію і бізнес свій повернути, що, в принципі, вони, так розумію, активно попередньо займаються у випадку припинення вогню. Але, очевидно, напевне, було би зупинення чи замороження по лінії бойового зіткнення. Але це Штати можуть йти своїм притаманним там підходом про це коментувати. Напевно, не те, що напевно, 100% росіяни цього не допустять. Їм, власне, немає сенсу, тому що вони мають, будемо відверті, десь перевагу або для них зручно іти наступ, планувати наступні наступальні операції, тим паче не зможуть свої угрупування з Курщини перекинути на інші напрямки, де вони зацікавлені, продовжити свій наступ, зокрема Покровськ, добивати, так? Це ж очевидно і логічно, мені видається. Тому З точки зору логіки, як на мене, виглядає воно так. Як насправді, і чи інтереси, і яким чином вони відстоюють, шукають миру для України американці, це зовсім може бути зовсім інша картина, ніж ми. Тут питання, чи насправді ми є суб'єктом, чи ми є об'єктом цих всіх переговорах, якби ми цього не хотіли і від цього відмовлялися.
Ну, треба зазначити, що якщо послухати риторику Володимира Путіна, то він ніби як домовлятися збирається зі США. І все-таки ми бачимо офіційну зустріч між США та Україною і бачимо, що от зараз є прихильність ніби як до думки. І з огляду на те, що пан Бевз, наприклад, нам розказував, що от Україну уважно вислуховували. Ну, це принаймні такі цитати маємо зараз. Щодо ще одного аспекту, от Андрій Єрмак каже, що і Україна, і США на цій зустрічі, по суті, виступили проти замороженого конфлікту на кшталт там Мінська-3 або на кшталт гарантій безпеки без гарантій, як Будапештський меморандум. За словами Володимира Путіна, РФ згодна з пропозиціями припинити бойові дії, але це має призвести до довготривалого миру і усунення причин війни в Україні. Ми це чули. Тобто всі сторони, по суті, говорять про те, що тимчасовий якийсь мир не підходить. Яке бачення маєте ви з вашими колегами, наприклад, в опозиційній фракції «Голос»?
Ну, всі дуже по-різному це все бачать. Я, наприклад, не бачу 30 днів як наша панацея для України, для ведення переговорів. Я показала, до чого це може призвести. Я вважаю, це призведе до величезної політичної внутрішньої дестабілізації, що росіяни насправді в чому відіграють одну з ключових ролей. Починаючи, повторюю, з розмов про вибори, закінчуючи історією з демобілізацією і розслабленням, зокрема, на фронті. Замість того, щоб ми мобілізувалися і знову ж таки вернулися до наших потужностей ВПК, пошуку фінансування там і так далі, Путін же ж поставив чітку умову: жодних навчань, жодної мобілізації, жодної військової допомоги. Всеосяжний мир, ну, в нас розбігаються наші цілі і задачі з росіянами. Тут, мені здається, все доволі очевидно. Ми не уступаємо жодну частину своєї території, жодний кілометр. Задача лише одна, я б сказала би так, тактично-оперативного рівня. Це 4 області, і це вимога демілітаризації там і нечленство України в НАТО. Мені просто важко коментувати, що має в запасі і в які позиції, як обігрують наша команда на переговорах. Але, ну, виглядає поки що це чорне і біле, воно несумісне між собою для спільного життя чи пошуку компромісів і слова взагалі. І плюс ще одна річ. Ще одна річ, насправді саме фронт буде вирішувати сильні сторони, чи одну з сильніших сторін для нашої переговорної команди. Тут теж Ну, це теж очевидні речі.
У нас залишається хвилина, але, Соломія, на кшталт якісь домовленості стамбульських. Ну, я маю на увазі, що де юре і де факто ситуація. Де юре Україна там, звісно, не визнає свої окуповані території російськими, але де факто, ну, якась лінія там пролягає, скажімо так. Чи це допустимо, на вашу думку?
Ні, стамбульські умови – це були нереальні умови, тому, власне, була вся війна продовжена, і стільки життів втрачено разом з територіями. Підписувати умовні стамбульські умови 3 роки після того, коли втрачено стільки життів, покладено стільки зусиль, ну, це не просто зрада, парламент цього не прийме. Мені здається, що це буде швидше простіше спалити Верховну Раду разом з всіма переговорниками, ніж там такі умови йти і втрачати фактично державу в тому числі.
Дякую вам, дякую, що поділилися своєю думкою в ефірі «Свобода ранок». Соломія Бобровська, народна депутатка України, членкиня комітету парламенту з питань нацбезпеки, оборони та розвідки України, була нашою гостею. Отож, у цьому відео ми з вами говорили про домовленості, про 30-денне припинення вогню. Чи дійсно Путін на це може погодитися? Які умови висуває очільник Кремля? На які допустимі поступки готові йти в Києві? І як буде діяти Вашингтон, якщо одна із сторін не буде йти на ці поступки? Напишіть в коментарях під цим відео, а чи вірите особисто ви, що перемир'я таке станеться? А поки команда «Свобода ранок» та я, Катерина Креча, бажаємо вам спокійного дня і до зустрічі у нових відео.